Здоров'я, шановна громада. Закінчується 24-й рік. Дякую Збройним силам України, волонтерам, там всім людям, які допомагають і продовжують допомагати ЗСУ за те, що вони є. Хотів би пригадати початок 22-го року, коли мародерів прив'язували к стовпам. А чомусь в 23-му та в 24-му році мародери мені розповідають, що закупівлі зроблені згідно процедури та чинного законодавства. Надіюсь, в наступному році ця ситуація зміниться і мародери будуть покарані. Пригадуючи останній квартал 23-го та перший квартал 24-го року, як міська влада в особі чиновників та деяких представників депутатського корпусу хизувалися тим, що Полтава входить в топ-5 або в топ-10, вже не пам'ятаю, допомоги для ЗСУ. Потім бац, скандал на закупівлі дронах, десятки мільйонів переплати на амуніції, кримінальні справи, кримінальні провадження. Казалось би, ось лучик світла. Зараз будуть більш прозорі, більш ефективні, більш цільові призначення коштів для ЗСУ, бо це життя людей, наших захисників та захисниць. Але чомусь в 24-му році допомога продовжилась, але вже в рази менше, ніж в 23-му. Що ми зараз бачимо? Гроші спрямували сотні мільйонів гривень на дороги з 12-місячною гарантією, сміттєві баки, покос трави на десятки мільйонів гривень, розмітку, яку ми навесні не побачимо. Знаєте, полтавцям пропонують запровадити традиції, терти посох філософа. Але хотілося б, щоб була традиція і правоохоронні органи більш звернули ретельнішу увагу на всі закупівлі, які відбуваються в міській раді. І також хотів би побажати, які обіцяли відкритість до журналістів, спільну дію, прозорі конкурси, соціальні ліфти, виконувати хоча б свої обіцянки, а не терти посох голові найбільшої фракції в міській раді. Всім добра, миру та перемоги.